Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те, що тому що по назві та по перевірці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я апну 7000 трофеїв на Базз Лайтері, і я пропустив відео, де я апав 6000 трофеїв разом на всіх своїх аккаунтах, бо я думаю, це вже буде забагато відео, кожну тисячу знімати, це тим більше відео багато набирає, тому я вирішив знімати кожні 2000, я зараз знімаю 7000, потім знімлю 9000 і потім вже знімлю 10 тисяч, ну, буде не майже через 2000. Не так, то я вже зараз би знаходився, якби я знімав, ну, це все апа на одному аккаунті, вже був би топ-1 світу, бо тут топ-1 6 тисяч майже має, а в мене зараз буде 7 тисяч. Якщо ми на цьому аккаунті зараз апнемо 458 трофеїв на Базз Лайтері, в мене буде разом 7 тисяч трофеїв. Зараз у себе на екранах можете бачити всі скрини, де в мене є. У мене вроді би 6 аккаунтів, де Базз Лайтер в мене на 1000 плюс трофеїв. Тобто мені ще треба на 4 аккаунтах апнути 1000 кубків, і разом у мене буде 10 тисяч. Ну, зараз, коротше, там в мене на деяких аккаунтах теж є чуть-чуть більше апну. Ну, коротше, ви потім все зрозумієте, мені треба ще 4 аккаунта. Ну, окей, коротше, ми тоді полетіли зараз, в принципі, до гри. Нам треба зіграти приблизно 5 ігор, буду я це робити в соло ШД, тому полетіли. Полетіли, поки наша буде грузитися катка, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому QR-код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під цим відео. Там є дуже багато різних новин, які вам точно пригодяться по Brawl Stars, тому не пропустіть, обов'язково зайдіть. Ну окей, ми погнали, в принципі, ми вже заспавнились, я йду зразу ламати ту банку. Тут катки мають бути легкі, прям дуже легкі, бо тут майже як боти грають, я тут навіть може сильно багато банок добувати не буду. Ну, отримую, коротше, тільки ці три банки здобуду, і в мене вже буде, в принципі, нормально хп, і мене буде вбити дуже важко, тому все окей. Три банки є, вже можете тепер йти шукати собі, на кого можна напасти. От, наприклад, тут Перл сидить, де вона є. Ну от, раз, два, три і мінус Перл. Так, тільки мені щось здається, що трьох банок все-таки було замало. Мене зараз Лілі ультане в мене і все, і буду мінус я. Так, ну в Лілі зараз вже буде ульта, ще й там чуть-чуть, в неї вже 7 банок. Ні, краще мені трошки банок ще нафармити. Наприклад, вбити ще Сквіка зараз. Отак от бамс. І я не попадаю по ньому. Я не попадаю, у нього лишається 500 хп, і він мене зараз може ще й винести. Окей, добре, що я його встиг вбити. Ай-яй, Вольт, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ой-ой-ой, я зараз було дуже небезпечно. Але це топ-5, в принципі, тому нормально. Ні, так, вже топ-4, окей, ну мене Вольт це дістає, мене хоче вбити. Ну давай, окей, ти мене хотів вбити, ну давай, давай, попробуй мене вбити, все. Мінус Вольт нас, давайте ми ще заберемо Сенді, максимально easy, просто з одної ульти я зараз забираю Сенді. І це вже топ-2, скоріше, що зараз тут вижила ця Лілі, яка мене вб'є, але навіть вона не змогла мене вбити, бо Базз Лайтер зараз на цій карті люта імба, напевно, що я його продовжу апати на основі, на трошки більші кубки. Окей, 424 трофеї у нас вже є, нам потрібно ще 34 кубка, тому полетіли, зараз забираємо стардроп і полетіли до нашої наступної гри. Ну давайте, коротше, ми все-таки зіграємо ще одну гру в соло ШД і потім підемо в Brawl Ball, бо там, можливо, каточки будуть трошки пошвидше, тому полетіли.
Полетіли грати. Так, біля мене базлайтер з мечем заспавнився. Тут тільки два базлайтера на карті, один кіт, і, в принципі, сильно небезпечних я не бачу, тому полетіли. Полетіли зразу собі ламати пару банок. Ну, біля мене базлайтер трошки зараз буде небезпечно їх ламати. Перше, окей, він там далеко. Я маю час зламати хоча б одну баночку, навіть може дві встигну. Окей, він дуже там далеко ходить десь зверху, тому я забираю дві банки, можна навіть на ньому зараз я ще наб'ю собі на ульту. Так, ну по суті мене зносить з трьох тик, тому зараз треба бути акуратнішим, але я його маю знести з двох тик, якщо повністю попаду. Так, давай, давай, ну підходи до мене, підходи, ну підійди до мене, чому ти від мене весь час тікаєш? Ну окей, він не хоче мене пушити, трошки шкода. І я от тепер не розумію, тут хтось сидить чи ні. Ага, бачу тут Аніта, давайте ми її зараз постараємося вбити. Окей, вона якраз набилася на ульту вона собі набила, але не встигла її кинути. Це дуже добре. Так, базлайтер у нас ще досі без банок, у мене вже 4 банки. Давайте попробуємо його винести. Блін, не вийшло. Давай тоді йдемо на низ, вб'ємо цю от Боні. Окей, вже топ-5, в принципі, ми вже навіть, у нас вроді би є вінстрік, ми його вже не злиємо, вже дуже добре. Навіть, вже навіть топ-4, все окей, ми вже йдемо в плюс. Це дуже добре. Ой, тут Мелоді. Блін, я не знав, що тут сидить Мелоді, трошки погано я використав ульту зараз. Ну, по суті, я маю зараз її вбити автоатакою, просто добиваю. І це зараз має бути топ-1, бо ПМК 4-баночна мене ніяк не вб'є. І ми затащили ще одну гру. У мене вінстрік є чи нема, бо я щось не бачив. А, у мене є маленький вінстрік, і ми, до речі, апнули навіть срібло 1 на базлайтері. Окей, коротше, мені потрібно ще 22 трофеї, тому йдемо зараз апати це в бролболі. Нам потрібно, як я зрозумів, 3 каточки, якщо не помиляюся. Так, 3 каточки, тому полетіли. Полетіли, дуже надію, що ми зараз легко виграємо. Так, проти мене Френк, Сту і Вілов. Зі мною Френк і Гас. Окей, в принципі, в нас пік, мені здається, навіть буде посильніший. Френка я контрю, Вілов я більш-менш контрю, там Гас добиває просто цього Сту і все окей. Все окей, так, тільки погано, що в них там є гаджети, а в нас Френк взагалі АФК стояв трошки, і в Гаса нема гаджетів, це капець. А чого у нас Френк АФК? Я от через це трохи не хотів грати в 3 на 3, бо з рандомом на таких кубках в 3 на 3 ти будеш, отакі от будуть рандоми, які тобі просто АФКшать і не дають нормально грати. Але тим не менш, я все одно за перші 20 секунд гри забиваю один гол. І це дуже-дуже добре. Окей, полетіло, зразу я постараюсь пропушити Вілу. Так, окей, в неї гаджет був, в неї був гаджет, тому ми зараз давайте. Ой, блін, погано. Погано зараз було від мене ульта. Так, Френк, зламай, я тебе прошу. Окей, Френк зламав стінку, тепер треба, щоб Газ дав пас. Газ не дає пас. Чому він не дає пас, я не розумію. Він хоче все забити сам. І з того всього, що він зробив? Нічого доброго. Йому треба було просто дати пас вверх. Я підібрав гаджетом і забив гол. Але ні, він хоче повипендрюватися і забити сам. Ну, коротше, капець якийсь, а не тімейти. Ну ладно, головне, що нам ще не забили. Так, тихо, Вілу, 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 окей. Окей, засейвив. Так, зараз Френками акуратно, окей. Ой-ой, у мене є шанс навіть зараз гол забити. У мене є шанс забити гол, а я не встиг дати тичку. Я просто не встиг викинути м'яч, мені чуть не хватило, але там, напевно, що навіть Вілу б встигла зловити, ну ладно. Окей, добре, що в мене хоча б ще залишився один гаджет, і так, а мій Френк взагалі нічого не робить, так? Я зрозумів, окей, тоді летимо зараз в соло забивати наш гол. І я забиваю, так, я забиваю. Я зараз на секундочку подумав, що я зараз в стінку попаду, і мені прийдеться зараз якось бігом пушити, щоб забити ще один гол. Ну окей, я в принципі тут соло затащив каточку, і нам потрібно ще 11 трофеїв. Остання каточка, ми зараз виграємо, в мене навіть дасться зараз 12 кубків, тому ми апнемо 7000, один трофей. Тому полетіли до гри, не будемо зразу затягувати, полетіли.
Так, окей, у нас гра вже майже загрузилася, зі мною заспавнився Хенк, Шеллі, а проти нас Базз Лайтер з крилами, Вольт і Сенді. Окей, трошки в них покрутіший пік, ніж в нас. Ну, добре, що хоча б у мого Хенка є гаджети, та в Шеллі це вже хоча б якийсь плюс. А так, Сенді треба вбити. А як вона встигла відхилитись, капець? Мені просто мілісекунди не хватило, щоб дати ще тичку. Я не вірю, що нам зараз гол заб'ють. Ну, остання катка, ну капець. Остання катка, і ми зараз програємо. Якщо ми зараз цю гру програємо, мені прийдеться грати додатково ще дві гри. А я цього не хочу робити, тому нам зараз треба постаратися затащити. До речі, дуже дивно, що Сенді грає з тим гаджетом. Для чого їй тут взагалі цей гаджет знадобився, я не знаю. Ну, капець, не встигла дати теж паста мені. Ну, я тут зараз не знаю, як я тут маю вижити. Так, окей, ну вроді би живу, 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 але в мене мало хп. Так, ну пожити, пожити, пожити. Вбиваю Базлайтера. Не, не вбиваю Базлайтера, мене вбиває Базлайтер. Так, Хенк, давай, хорош, окей, зразу двох вбив ультою. Тільки вольта ти вже не винесеш, це трошки шкода. Так, ну в мене є ульта, в принципі, я зараз давайте отак от зроблю. Окей, а як мене Вольт відкинув, не поняв. Як він мене так відкинув, я вроді далеко відійшов. Ну, я low HP, це дуже погано, це прям дуже погано, треба зараз якось втекти. Окей, давайте ми тоді. Щось в мене тімейт теж трошки не ті гаджети мають. Для чого Шелі оцей гаджет на просування, якщо їй краще, напевно, що було, то що в неї тички будуть далі. Ну ладно, окей. Я надію, що ми зараз встигнемо забити гол, щоб вже розкрилася карта, і нам тоді, мені здається, буде трошки полегше, хоча навіть не знаю, вони, напевно, що в них там більше дальників. Так, де? Ага, окей, Базлайтер тут зараз пушить соло. Ну давайте я отак от з гіпером пролечу, ні по кому не попаду. І, будь ласка, засейвіть, я вас прошу. Засейвіть, щоб нам зараз не забили. От зараз можна забити. Все, давай пас, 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 пас. Окей, я зараз забиваю. Стоп, я ж зараз заб'ю. Так, я маю зараз забити. Окей, я зараз забиваю, було трошки небезпечно. Мені, напевно, ж треба було юзнути гаджет, щоб було легше, але вже. Добре, що ми зараз забили гол, і вже як мінімум у нас має бути зараз нічия. Я дуже надіюсь, що у нас буде хоча б нічия, головне не програш. Так, давай пас, Хенк, пас, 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 хорош. Хенк дає пас, і я просуваю. Блін, а я хотів вдарити м'яч, але я чомусь вирішив, що треба забити трикшотом, і з того всього я не забиваю гол. Ну ладно, окей. Вони нам зараз не мають забити. У мене є, якщо що, ще гаджет і ульта. Мені головне добре попасти ультою, і вони нам не заб'ють, це точно. А так, окей, мені зараз треба бігом відхилитися. Так, дуже добре, що в того Базлайтера нема гаджетів. В Сенді ще лишився, напевно, що останній гаджет, я так думаю. А так, окей, вбиваємо, вбиваємо, окей, я вбив Базлайтера. Дуже добре, що в Сенді нема посівки, чи в неї може є посівка на хіл. А, да, в неї посівка на хіл. А так, окей, акуратно, акуратно, акуратно. Чекаємо просто на відкриття карти. І зразу заб'ємо гол, тільки мені треба, щоб Шелі задефала Вольта. Ну, Шелі, ну Вольта забрати треба. Шелі треба Вольта забрати, понятно. Я вас зрозумів. Бамс! І я встигаю забити. Це виграна каточки, ми апнули 7001 трофей. Мені зараз дуже цікаво подивитися на статистику. Мої тімейти Шелі 0,5 і Хенк щось нормально так тащив, 5-6 дав. Ну, коротше, Шелі тут взагалі нам нічого не помогла. Ну і ладно, окей, ми зараз апнули ще 7001 трофей. Тепер я буду йти далі вже після того, як закінчиться відео. Треба апнути ще 3000 трофеїв до кінця сезону. І на основі мені ще треба встигнути запушити оцей останній ультраящик. Тому я пішов це робити. Ну а на цьому я буду закінчити відео. Кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.